Господи Ісусе Христе, Сину Божий, заради молитов Пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойного раба Твого. Господи, в милостивій владі Твоїй діти мої, раби Твої. Помилуй і спаси їх, імені Твого ради, прости їм усі прогрішення, вільні і невільні, скоєні супроти Тебе, настанови їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум їхній просвіти світлом Христовим задля спасіння душі та зцілення тіла. Господи, благослови їх удома, в школі, у дорозі та в усякому місці Твоїх володінь, оберігай їх під своїм покровом від кулі, ножа, отрути, вогню, потопу, смертельної недуги та марної смерті. Захисти їх від усіх видимих і невидимих ворогів та від численних хвороб, бід і нещасть, очисти їх від усякої скверни, алкоголю, тютюну, наркотиків і полегши їхні духовні страждання і скорботи. Господи, даруй їм на довгі роки життя благодать Твого Духа Святого, здоров'я, чеснотність. Примнож і скріпи, Господи, їхні розумові здібності і тілесні сили, даровані їм Тобою. Дай своє благословення на благочестиве, і якщо ти цього забажаєш, сімейне життя і народження дітей у законному шлюбі. Господи, даруй мені, недостойному і грішному рабу Твоєму, батьківське благословення на дітей моїх і рабів Твоїх у цей час, ранку, дня чи ночі, імені Твого ради, бо ж царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.